Сьогодні у великій залі виконкому відбулися громадські слухання щодо врахування громадських інтересів документу державного планування «Детальний план території по вулиці Локомотивній, 25 у Кременчуці».
Це стосується приватного сектору. Зміна детального плану території передбачена чинним законодавством, але розуміємо, що ніякого суспільного, скажімо, там, резонансу з цього питання бути не може. Ну, тобто людина викупила майно, так розуміємо, на аукціоні і хоче з цього майна, власне, як і всі люди поруч, там навколо нього, зробити це приватним сектором.
Як зазначається у документі, ніяких змін у плануванні структури кварталу, де знаходиться дана ділянка, не передбачено.
Відповідно до пропозицій детального плану передбачено розміщення індивідуального житлового будинку на вищезазначеній земельній ділянці, яка пропонується до зміни цільового призначення. Існуюча будівля колишньої ветеринарної клініки передбачена до реконструкції. Тут передбачається розміщення господарської будівлі.
Громадські слухання закінчилися прийняттям оновленого плану. Рішення прийнято одностайно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.